Чому я не використовую Next.js? Звісно, кожен розробник має свої причини, щоб любити або хейтити Next.js. А ось три причини, чому я не використовую його на своїх проєктах. Перше. Він побудований на основі React. Я не прихильник React, тому що він працює за рахунок перерендеру всього, що тільки можна. Думаю, у вас також виникали питання, чому Strict Mode показує два рази консоль, або чому useEffect викликається багато разів. Якщо б Next був побудований на основі Solid або Million, то було б набагато краще. Друге, простоту React в Next.js зробили занадто складною. Зазвичай в React ти інтуїтивно розумієш, куди що писати, але в Next.js ти просто повинен знати, що як пишеться. А враховуючи їх надзвичайно велику документацію, це стає задачею із зірочкою. Наприклад, якщо я зроблю помилку при експорті метадати або пропсів, або зміниться API, то тільки
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.